Доброго дня всім. Ось такого мухомора знайшов мій Ігор. Як пас козульки, ось такий гарненький. Може, й будуть ще опеньки. Ось. І яблучків ще багато є. Красота така аж ну. Погода супер. Зараз. Тепленько, файно. Дощу нема. Дуже гарно все навкруг. Природа прекрасна. Листя жовте. І кози пасуться на листі. І яр брикає з ними всіма. Ось такі справи. Нагомнився, лежить, віддихає. Захекався. Наш яр. Лапою взяв мухомора, вивалив. Малий бешкетник. Ось таке діло. Ну, не сам один яр пасе кози. Тут ще є помощник і до яра. Тоже приходить помагати пасти кози. Зараз ви його побачите. Ну, а це яблуня, вся в яблуках ще. Трошки Ігор обтрас на, на низ їх, щоб козам віддати. Ось. Це червоні тут менше яблук, а там зараз будуть зелені. Ну, то там їх більше. Ось такі то справоньки. Гарненько все навкруг. Трави зеленої вже нема, але яблучка кози люблять. Ось як гарно збирають всі попід яблуньку. Ну, а це друга яблуня вже з зеленими яблуками. Бачите, як гарно. Скільки яблук, то що вже трошки обтрас з геляки, щоб не зломило часом. Бачите, які. Ось така. Ось така то у нас природа. Ось така то у нас красота. А тут зараз буде ще один помічник, який допомагає пасти. Ось, прийшов аж до ліса, до Ігора, допомагати пасти кози. Черниш, те, пушок наш прийшов. Провірити, чи всі кози на місці, чи добре пасуться. Але на ранок вже був вдома, вже з ліса прийшов на ранок. Ось такий малий бешкетник котячий. Ну, а це козульки їдять листя, Ігор пригнув. І вони смакують собі так. Ось такі то справи. А вам всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і всього тільки найкращих новин і найлучшого всього. До зустрічі в слідуючих відео. Всім па-па. Ну, а це мій яр пасе кози з Ігорем. Це на другий день.
Лапка з ним б'ється весь час, а він з нею бавиться. Вона її гоне і не дає їй, казав, спокою. Якби вона з ним не билася, він до неї не лізе. Як ті, що його не зачепить, то він собі лежить спокійно, вони собі пасуться. Тільки вона починає з ним битися, він починає коло неї гонити і починає з нею бавитися. Ось таке діло. Це безпорядок, бо відійшла задалеко. Треба завернути. Має бути всі докупі. Не треба їм, йому нагадувати. Ну, а це знову він бешкетує з моєю лапкою. <laughs> О, є що казати і нема що казати. Тільки вона одна отак буяне з ним. Та й то такі то анекдотики. Отак вони пасуть кози, бачите. <laughs> Ну, вже зараз вона менше з ним б'ється, їй вже стало надоїдати. Ну, а йому не інтересно, якщо з ним не, не бавиться такого, він тоді не лізе до неї. До тих з тими не займається так. А оця йому дуже цікаво з нею бавитися. Ось такі то справи. І так хоче його влупити, що аж. Ось такі то справоньки. О, і сама от йде до нього, щоб з ним бавитися. Така бешкетниця дуже. Вже ж її не зачепить нічого, і все одно сама лізе до нього. І то так кожен раз. <laughs> Ось такі діла. Всього найкращого вам.